Переваги та недоліки інверторних генераторів. До переваг інверторних генераторів відноситься помірний рівень шуму. Більшість інверторних генераторів оснащені зовнішнім протекційним кожухом, завдяки якому вони не такі шумні, як класичні апарати. Але це не завжди так. Відштовхуйтесь від того, що рівень шуму прямо пропорційний потужності генератора. Економічність. Автоматика контролює кількість обертів двигуна, що дозволяє виробляти обсяг електроенергії, який відповідає навантаженню. У цьому є й додаткова перевага – це продовжує його експлуатаційний термін. Вироблення якісного струму. Оскільки інверторні генератори можуть виконувати подвійне перетворення, на виході виходить умовно ідеальний струм з правильною синусоїдою. Це важливо для сучасної цифрової електротехніки – комп'ютерів, смартфонів, холодильників, телевізорів. Ергономічність. Інверторні генератори компактніші та легші в порівнянні зі звичайними. Це спрощує транспортування і дозволяє підібрати їм потрібне місце навіть в умовах обмеженого простору. Недоліки інверторних генераторів. Один із ключових недоліків – висока ціна. Вартість інверторного генератору в середньому буде в півтора-два рази вищою, ніж звичайного, але тут все залежить від престижу конкретного виробника, технічних характеристик, зокрема потужності, та наявності додаткових функцій. До недоліків таких апаратів також належить їхня обмеженість за потужністю. Зазвичай вона не перевищує вісім кіловат, але цього запасу цілком достатньо для покриття запитів середньостатистичного споживача.